Отже, для чистоти експерименту ми повернулись на те саме місце. У нас тут є заникані нами камінці, які ми сьогодні будемо варити. І ми не просто їх зваримо, а ми ще спробуємо зварити яйця за допомогою розжарених камінців. Дрова, яйця, каміння, вода, кастрюля. Вибачте, не дерев'яна і не шкіра бізона. Але буде як є.
Так.
Яйця поклали, вода кипить, бурлить, булькає. Заміряємо наш час.
Все? Ну, не волнуйся.
Так, яйця. Тебе яка гостра, не гостра?
Гостро, гостро, гостро.
Гостра, гостра. Давай, цокай. Хто кого? Я таки не...
Ну, а ну стой.
Ти мене. Давай вже добивай. Добивай. Попка. Тоже моя. Не пом'ялося. Ну, я не знаю, чи воно вкруту, але воно зварилося. Всмятку.
М.
Тобто двадцять хвилин яйце всмятку. Ну, і як завжди, виключно просто там випадково є ложечка для яйця всмятку. Пробуємо. Смачно. Зварено.
На кострі вкусніше, то есть, <laughs> скажемо, вкусніше.